Боятися — це нормально. Там, страх смерті, можливо, в кожного з нас є, так? І я, і всі мої побратими теж часом маємо якийсь свій страх, десь боїмось, але до повномасштабного вторгнення автомат в руках я тримав один раз. І я теж, прийшовши в армію, нічого не вмів і нічого не знав. І я боявся ну, от загинути теж такою, там, скажімо так, дурною смертю, нічого не зробивши. Але зараз, на той час була слабка підготовка в українських бійців, так? Але все одно, якщо людина вчилась, слухала, вона знала, як вижити на полі бою. Так? А зараз 1,5 або 2 місяці, здається, мені підготовка на БЗВП. Так, воно не досконале, скажімо так, звичайно, потрібно постійно покращуватись, але воно дає те, що потрібно там базові навчання, щоб вижити на війні, чи щоб правильно робити ті чи інші кроки. І ще раз повторюсь, боятись — це нормально, але потрібно вчитись.